Пилипа Орлика і сьогодні називають тим, хто випередив час. У Бендерах протягом півроку гетьман працював над документом «Пакти і Конституції законів і вільностей війська Запорізького». Фактично, це була перша світова демократична конституція. Лише через 70 років подібне з'явилося в Америці, потім у Франції. Документ було названо Бендерською конституцією, що напряму пов'язує трьохвікову боротьбу українського народу з історією Придністров'я. З іншого боку, сучасні події в наших країнах також свідчать про взаємодію і взаємозалежність народів, які мешкають в Придністров'ї та Україні. 16 статей цього документу не лише проголошували незалежну українську державу, але й висували найпрогресивніші для тієї пори ідеї. У ті часи, коли Європою управляли авторитарні режими, демократичні принципи Конституції істотно обмежували права гетьмана на владу. Один з розділів торкався пільгового оподаткування і соціальної підтримки незахищених верств козацтва, інший – боротьби з корупцією.
Це перша демократична конституція, яка чітко визначила і розподіл влади, і систему стримувань і противаг, значить, і яка показала, і, може, підказала і сьогоднішній українській еліті, що для того, щоб мати підтримку і довіру, треба будувати таку систему влади, щоб суспільство і народ відчував, що він є теж учасником ухвалення рішення.
На жаль, незважаючи на прогресивність ідей, стати державною Бендерській конституції не судилося. Вона діяла лише 4 роки і лише на правобережній Україні, в тому числі на території сьогоднішнього Придністров'я, північніше річки Ягорлик.
Для мене особисто, ще не тільки як для віце-спікера, а й для вченого, значить, велике бажання було походити по цій землі, значить, і атмосферу, <clears throat> коли приймався цей документ, коли обговорювався, відчути. І тому то, що ми фіксуємо, і буде пам'ятний знак, це і повага до цієї землі, яка прийняла наших гетьманів і інтелектуалів.
Мені приємно, що саме Придністров'я, українці, керівництво Придністров'я приділяє таку велику увагу. Ця конституція має серйозні правові засади, які використовуються в сучасних конституціях світу, і в цьому її цінність.
Бендерська конституція і сьогодні цікавить науковців, істориків, правознавців, соціологів. Сучасники роблять кроки для її популяризації, адже оригінал написано на латині. І через 300 років в Бендерах знову працювали над Конституцією Пилипа Орлика. На фабриці «Поліграфіст» тиражем в 300 екземплярів випущено придністровський варіант цієї Конституції. Ініціатором видання виступило Міністерство юстиції, а переклад з української на російську мову здійснили викладачі Придністровського держуніверситету. Лариса Тарабіна, Тимофій Чекан для програми «Промінь» на Першому республіканському.